Сьогодні будуть огляди. Саня, що на цей раз?
Робимо паливну суміш свіжесеньку для перевірочки ваших, друзі, інструментів, які будуть відправлятися. Чесний літр, бачите, набрав навіть трошечки більше. Бензин А95, заправка ОККО. І будемо використовувати якісне масло для паливної суміші Штіль HP Ultra, синтетичне біомасло, яке навіть розлагається. Тобто не шкідливе. Так, є. У нас пропорція середня 25 мл оливи на літр бензину. Можна розбавляти в пробці тут, масло наливати дозу, або можна додавати в цю пляшечку, і ємність підійметься трошечки вище. Я думаю, що наразі можна налити буде в пробочку. Тут є, до речі, контрольні мітки всередині. Так, це 20, там трошки більше бензинчика.
А масло должно чим пахнути? Аміаком?
Ну, таким, да, воно віняє. Ну, але дуже сильно пахне аміаком мінеральна олива Штіль.
Ага.
Червона, зелена не так пахне. Дивіться, воно як отработка візуально. Але перетвориться в гарнесеньку зелену паливну суміш. Дуже-дуже якісну, малодимну, яка не утворює нагар всередині. Це одне із класних масел. Так, і беремо і як міксуємо паливну суміш. Все.
Це не міксер, це ти, Саня, бармен.
Да. Оце у вас отака готова паливна суміш на літр бензину. Ми налили 23 мл. Все.